Сучасна вентиляція, автоматизовані двері та зони для дозвілля. Старе укриття, якому вже 70 років, відтепер стало реально безпечним для людей. А ще у квітні його було не впізнати: розбиті стіни та гнилі дроти. І це в самісінькому центрі міста, на Калічій горі. І тим не менш, навіть у таких жахливих умовах тут під час тривог знаходили прихисток сотні львів'ян.
Дане приміщення не функціонувало понад 70 років, це був колишній військкомат. Має загальну площу 228 квадратів, тобто орієнтовно воно би мало поміщати понад 250 осіб в даному укритті. Мешканці, направду, достатньо перебувають, оскільки часто були під час і ремонту тривоги, ми бачили ту кількість, яка спускалася. Це є центр міста і також і багато і перехожих, і багато мешканців даного району теж приходять сюди.
Це вже четверте оновлене бомбосховище у Львові, і обійшлося воно місту у 4 мільйони гривень. Тут з нуля робили вентиляцію, яка ще обігріває приміщення, повністю переробили каналізацію та встановили світильники, які працюватимуть 6 годин без живлення. Комунальники зізнаються, що місцеві мешканці неабияк допомогли їм у роботі.
Ми провели ремонт підлоги промислової, теж де тут абсолютно нічого не було, повністю провели нову систему каналізування, систему холодного водопостачання, облаштували нові 4 санвузли. Перший вхід даного укриття він був повністю завалений, ми практично його робили наново. Інший вхід ми просто відремонтовували, а також перекривали покрівлю. Багато роботи в даному укриттю зробили власне мешканці. Вони самі старалися підтримувати це укриття, старалися допомагати вивозити сміття.
Міський голова поставив чітке завдання, щоб окрім тих укриттів, які знаходяться в житлових будинках, максимально в місті були облаштовані, десь відремонтовані, десь взяті на баланс і приведені до належного стану укриття безпосередньо як в великій кількості, де концентрується кількість мешканців, так само і де живуть мешканці або працюють.
Однак, попри чітке завдання мера, мешканці іншого району переконують, що не усі бомбосховища однаково безпечні. Вони кажуть, що вже тривалий час скаржаться на підприємця, який самовільно забетонував аварійний вихід у величезне укриття. Проте уваги на це ніхто не звертає, і у будь-який момент прихисток буквально може перетворитися у могилу.
Ось вихід забетонований, який служив як вихід, коли би був приліт, один вихід би завалило, і ось сюди люди могли би вилазити. А так підприємець, не знати, хто йому дав дозвіл на це.
Він є забетонований нашим сусідом незаконно ПП Чорний, який забетонував аварійний вихід, захопив цей кусочок земельної ділянки, долучив до своєї ділянки. Ми зверталися в мерію, В місцеві органи влади, правоохоронні, відкрили навіть кримінальне на нього провадження. Тепер кажуть, ну от там кримінальне провадження є, там відписки дають. Ну але можна вживати заходи, можна зобов'язувати, розблокувати, міська рада може подати в суд. Нічого того вона не робить.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.